На городі урожай. Що захочеш, те й збирай. Огірки і помідори, і морквицю, і салат, цибулини і перчини, і капусти цілий ряд. Діти, подивіться, що нам привезла вантажівка. Так, правильно, овочі. А звідки їх привезли? Овочі можуть рости на городі, на грядках, у теплиці або ж у полі. Запрошую вас на город. Тут росте буряк столовий. Це трав'яниста рослина. Коренеплід буває округлий, циліндричний або плаский, червоного, темного кольору. Стебло і листя, яке над ґрунтом, велике і соковите. Це основний інгредієнт борщу. Має багато вітамінів. Далі росте морква. Коренеплід жовтого або помаранчевого кольорів. Стебло зелене, листки перисто розсічені. Моркву використовують для приготування їжі, але найбільш корисна вона у свіжому вигляді. А ось цибуля. Вона ще молода і зелена. Її можна споживати у салати і навіть так. Адже її зелені листочки соковиті і солодкі. Є жовта, червона цибуля, але найсмачніша біла. Вона корисна і має лікувальні властивості. Це червоний, стручковий, гострий перець. Ось баклажани. А це червоний солодкий перець. Ви вже, мабуть, впізнали, це томати, помідори. Плід томата соковитий, м'ясистий, має різноманітне забарвлення. Рожеві, червоні, жовті і навіть чорні. За формою є округлі, плоскі, видовжено овальні. Помідори містять гормони щастя, прекрасно піднімають настрій навіть у самий сумний і похмурий день. Діти, овочі треба споживати щодня, адже мають особливо важливі вітаміни, які потрібні для нормального росту і розвитку дітей. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.